Коли я давав свої перші інтерв'ю там, The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі. от Мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні і ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, і я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив Таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій матеріал Чим-то заповнить свою інформу повестку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей о, цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні, вони тебе сприймають, як просто інфопривідти. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене ну, Форбс у мене далі. Ну і що? Ну от я в списку Форбс. Ну і що? Ти, ти, ти знав про це? От, хтось з підписників знавши про це, чи що я на окладинці журналу Зе Нью-Корк що я персона року, The Time? Ну ти, розумієш? ні? Ну це все просто так. Журналістка машина, так, б, Несеться-несеться. того перемалолий. Історію того перемололи, того перемолили, і все тут немає нічим ні гордиться, ні пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю, хоча, по факту, в ці журнали на цьому не заробляють. Взагалі, да? як воно влаштоване. Ну, от от.